У Лозовій біля центрального ринку перенесли зупинку маршруток. Ті, що відправляються на мікрорайон, тепер забирають пасажирів не біля торгового дому Лозова, а навпроти автовокзалу. Лозівчани нововведенням задоволені.
Лучше, мабуть, буде, тому що ось дивіться, що твориться. Забор до самого того, об- по воді лізти в маршрутку або обходить, я лучше, якщо там буде ставати маршрутка. Там і удобніше буде і все.
Та ну, як-то все равно.
Мне нормально.
Нормально.
Звісно, там зручніше було б, ну, тому що тут якось воно, тут якось таке місто.
Там людей менше, і машини там більше стають, і зупинки мішають. А так, я вважаю, що дуже хорошо, що сюди перенесли.
А от водії не всі задоволені.
Машины тут легковых м- много, тут выгружаются продукты, выгружают машины. Тут столпотворение после обеда, в обед. Если немножко прозевал, все, машины стали, нам не, негде тут вставать тогда.
У Лозівській мерії перенесення маршрутної зупинки пояснюють безпекою перевезень пасажирів.
Біля торгового дому Лозова не зовсім пристосована зупинка. Е, Якщо люди з габаритними речами, їм не дуже зручно там пересуватися, особливо пенсіонерам.
Зупинку маршруток біля центрального ринку перенесли тридцятого травня. Відповідне рішення прийняв виконком Лозівської міськради.